Шия 275, полядвиця 260, шинка 198, лопатка 190 і гуляш 188. Ребро яловиче 150, грудинка 150, полядвиця 350, телятина по 420, балик по 350, яловичина по 320. Гомілочка 98, окорок 111, четвертинка 98, філешка 210. Полядовичка 260, шинка 210, шашлик 200. Та філешка 210, четвертинка 100, стегно 140 і гомілка 100. Стегно 140, кіло 88, гомілка 102, філе 210, четвертинка 102 і шийки 55. Ребра ось такі по 210. Кролик 240. А перепілка в яку ціну?
240.
По 240. Печінка по 115 і фарш свиний 155, а курячий 165. Ось така полядовиця 260, ще є сало по 200. Стейк по 260, шинка 215, ребро 220, шпондер 180 і лопатка 205. А печінка куряча по 95.